Друзі, перші про головне поїхали. Вчора старе бункерне виступало із заявами, де залякувало українців і погрожувало нашому президенту. Одразу після його наради по Україні полетіли шахеди, а потім і ракети. Все як передбачали джерела. Удар по Україні. Сотні шахедів, десятки ракет знову били по Києву. Відповідь на удари по Україні ЗСУ не мовчали, як завжди, послали сотні вогняних подарунків окупантам. Три великих російських казарми за ніч і ранок повністю згоріли. Пітер, Москва, Воронеж, три міста в траурі. От вам і помста за удари по Києву. Цю річницю окупанти запам'ятають надовго. Сотні загиблих, вогонь, сотні живцем. Прямо зараз небо Москви терміново закрито. Окупанти пишуть про 180 дронів реактивних. Мова про паляницю, які вражають військові об'єкти Москви, Пітера, Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж в Полтаві. Тіла в Москві з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть в морги. Загально за всю ніч понад 700 загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території РФ. Одразу 20 аеродромів РФ, 28 критично важливих об'єктів без світла. Прямо зараз горить так звана Пітерська московська ГЕС. ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі місто Москва без світла. Також, як і пів Пітера, стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар по каскаду ГЕСів Пороги і Нива. Вдруге за останні дні лютого помста за страшне 24 лютого продовжується. Є серйозні пошкодження дамби, в цю гру можна грати вдвох. Обстріл за обстріл Патрушу доповіли, саме тому всі атаки скоро Москва зупинить. І, мабуть, в найближчі дні не будуть бити по країні, оскільки відповідь Україна обрушить російську інфраструктуру повністю, тисячі безпілотників готові до вильоту. Крім того, з самого ранку є хороші новини. Після заходу на одну із баз в Курську ЗСУ захопили 125 кабів, якими мали бомбити Харків, і тепер які успішно перевезли на територію повністю підконтрольну Україні. Наші пілоти другий тиждень працюють в режимі нон-стоп, відновлюючи літаки, які вивезли з Курської області в Жуляни, а потім терміново перемістили по різних підземних складах. В той же час Рязанський НПЗ такий повністю зупинений. Російська армія на прикордонні залишається без палива. ЗСУ б'ють по стратегічних об'єктах. Удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах змусили Росію зіткнутися з серйозними проблемами постачання паливом своєї армії. На цьому акцентував спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сьогодні удари українських безпілотників по нафтопереробних підприємствах на території РФ стали системними, хоча ця систематичність проглядалась буквально з перших ударів, які здійснювали українські дрони. Враховуючи, що своєї далекобійної зброї у нас немає, результати ударів по російських стратегічних об'єктах вражають, зазначив Братчук. Водночас зауважив Братчук, стратегія Сил оборони України спрямована не тільки на знищення кількості російського пального, стратегія спрямована насамперед на знищення основ російської нафтопереробної промисловості. Йдеться про насамперед станції з нафтопереробки, тому що коли удари наносяться по них, зупиняються не просто заводи, а цілі логістичні транспортні маршрути, які йдуть насамперед до тих угрупувань військ, які перебувають в Курській області і сьогодні ведуть бої проти Сил оборони України. Ну і відповідно Донецький напрямок, загалом можна говорити про всю лінію бойового зіткнення. Для того, щоб відновити ці станції, потрібен тривалий час, пояснив речник Української добровольчої армії. За його словами, саме тому зараз в Збройних силах РФ починають проявлятися проблеми із паливом.
Один із прикладів – лівий берег тимчасово окупованої Херсонської області. В одному з підрозділів сьогодні деякі артилерійські системи, які є самохідними, зупинили виконання бойових завдань. Причина банальна: у них дизельне пальне літнього зразка, потрібне зимове. Тому що морози, відповідно, у пального має бути певна якість. У цього палива такої якості немає, тому бойові завдання не виконуються, а отже йде менший вогневий тиск на українські позиції. І це тільки один приклад, а якщо брати ситуацію по всій лінії фронту, то це кардинально змінює ситуацію. Я вже не кажу про те, що все це однозначно б'є по бюджету РФ, розповів гість ефіру. Він додав, що у своїй стратегії Україна намагається спиратися на свої власні сили, бо ми бачили, що затримки з постачанням того чи іншого виду озброєння, тих інших видів боєприпасів одразу позначається на полі бою. Тому Україна була простимульована для створення своєї далекобійної зброї. Не тільки зараз українських боєприпасів стало більше, з'являються спільні підприємства з українськими союзниками. Україна налагоджує своє виробництво засобів протиповітряної оборони, тобто український ВПК розвивається, як і дронова промисловість, яка за час повномасштабної війни зробила просто неймовірний стрибок у своєму розвитку. Усе це суттєво змінює ситуацію на полі бою, підсумував Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.